Half-life, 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 Blue Shift, Half-life Blue Shift, Half-life Blue Shift, Half-life Blue Shift, Blue Shift, Blue Shift, Half-life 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 Blue Shift, half Blue Shift. До чутливості треба звикнути. Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Half-Life Blue Shift. Так, що тут в нас е, відбувається, що коїться, де хто що робить. О, Хилочка? Не надо. Так, е, де ви? Що ви? Здоров, що скажеш? Скажеш, що мовчки right. просто працюєш. i need you to climb up to the control room and activate the main power once the process has started you'll also need to release the damping locks each time the system has charged in order to open the displacement field don't worry mr calhoun the process is simple and i'll let you know when you need to do something okay I'm

Сфокусували лінзи що далі Calhoun звільняємо тиск Упс. ...displacement field from the control room. Okay. Ehh... Uh, this... okay. We're almost there. Okay. Ooh, it lit up. Okay, the system is fully charged. Throw the switch located at the window of the control room. There, your field is open. Go now, Walter! Very good, Calhoun. I'll be recharging the system for the next teleport event. Окей. Okay. А як ми двоє маємо відправитись, телепорт закрився одразу? О ні. Я чую військових. Оберний філ, Каун. Ви можете йому знову, Сімден. А що ж з військовими? Може мені варто відбитися від них? Добре, як Ламаються. Треба цього пропустити вперед. Давай. Біжи. Біжи, я відіб'юсь. Добре. Зараз я вас привітаю. Okay. Як ви тут опинилися взагалі? У! Та що з вихід всі безсмертні я не можу. <глә noise> Серйозно, типу, тут військові якісь імбалансно безсмертні. А ah, you've arrived. When you didn't come through right away, we thought that the... Oh no, there's something wrong here. Simmons, come look at Calhoun. His body seems to be in some sort of resonance displacement. What the hell Freeman! Okay, dobrá. Mm Tova niečia now trhmanat. Ja znamená, že fragment. Oh, okay. thank God you made it. I was worried that a malfunction occurred at the last moment and you might have been caught in an infinite harmonic reflux. If that's the case, then you're lucky to be standing here. Then again, we're all lucky. Thanks to you, however, we were actually able to pull off this hare-brained idea. We made it, Mr. Calhoun. We made it. Okay. e Вони кажуть, що завдячують мені. Добре. Я не зрозумів. Це кінець? Тьху. Серйозно. В мене епізод на 7 хвилин вийшов. Серйозно, це кінець історії? Добре, тобто, нам розповідають історію про те, як вони е, тікали, е, що якраз в них вдалося втікти з блекмези. Було цікаво поспостерігати за тим, як побудований побудована робота інших підрозділів, окрім того е, за, як... за якого ми грали безпосередньо в попередній частині. Тому так, ну якби ви... цікаво, цікаво. Ми по-новому змогли подивитися на історію, яка відбувається е, під новим кутом. Але що ж далі? Я навіть не знаю. Окей, тоді давайте що? Давайте зразу почнемо наступне. Хоча я не знаю. Ну, мабуть, треба на цьому закінчувати. Я прорахувався. Я не знав, в який момент має закінчиться ця історія. Я думав, що мені ще якісь походи будуть, ще щось ми будемо робити, а виявляється, вона закінчилася вже тут. Тому, мабуть, я ну, що, запишу зараз ще другий, ще перший епізод другої частини. Тобто вже Opposition Force, і ви можете, чи Opposition Force, ви зможете його подивитися вже зараз. Тому наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за подбега, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, всім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі вже ось зараз в наступному відео. Бувайте!